Тож, ставте на X2 чи ще щось, а ми починаємо. Беріть чай, каву чи що, і будемо обговорювати. І короткий зміст тут буде, все тут буде про ось цю не до книжку під назвою «Мудрість психопатів». Не до, конкретно не до, тому що це треш. Ой, я не знаю, чи це вони такі тупі, чи це вони так спеціально зробили, щоб просто заробити гроші. Ну, як мінімум, конкретно спекуляція на слові психопат. Тому що дуже сильно його так везде крутять, мутять, приховуючи той факт, що там десь вони описують прям конкретного психопата, а там десь вони описують просто соціопата. Але вони, ну точніше, цей автор вирішив зробити унікальною свою книжку тим, що він познаходив якихось специфічних людей, які дуже ненауково, а так,